На боксерському ринзі свою вправність та майстерну підготовку продемонстрував Олександр, боєць з героїчного міста Нікополь. Займається цим видом спорту вже шість років. В своєму послужному списку має близько шістдесяти офіційних поєдинків, з яких більше п'ятдесяти виграв або за очками, або нокаутом. В дитинстві подобались кінофільми про боксерів і тому обрав для себе саме бокс. Перед першістю Дніпропетровської області інтенсивно тренувався. Навіть щоденні ворожі російські обстріли його міста не стали на заваді, бо вже звикли до такого вимушеного сусідства.
Тренувався по два, два рази в день. Утром крос, ввечері робота у парах. І так на протязі всього місяцю. І ми привикли, і це вже так як нічого такого. Хтось приїде з Кривого Рогу в Нікополь, там йому буде, може, страшно. А ми привикли, так живемо і не звертаємо уваги на це.
До Кривого Рогу на першість області завітали близько вісімдесяти боксерів. Це чоловіки дві тисячі п'ятого року народження і старше, а також молодь дві тисячі шостого – дві тисячі сьомого року народження. тринадцять вагових категорій від сорока восьми кілограмів і до дев'яноста двох плюс. Окрім Кривого Рогу та Нікополя, свої вміння та підготовку на ринзі продемонструвати приїхали представники Дніпра, Кам'янського, Павлограду, Першотравенська. Участь в чемпіонаті Дніпропетровської області для них – це важлива сходинка у відборі до всеукраїнської першості.
Зараз буде серед молоді чемпіонат України в Чернівецькій області в Баянах п'ятого листопада. Цьому це йде відбір на ці змагання серед молоді. А також в кінці буде чемпіонат України серед чоловіків дорослих еліти. Так що всі приймають участь, щоб далі двигатися вперед.
Кривий Ріг став не тільки місцем проведення чемпіонату Дніпропетровської області з боксу. Наше місто представлено досить потужною кількістю учасників, які прагнуть відібратися на чемпіонат України. тридцять криворіжців виступлять на ринзі.
Це скрутне становище для нашої держави, це дуже важлива подія, тому що спорт переживає скрутні часи, тому всі змагання дуже важливі для нашого міста, для нашої області, для, для нашої держави насамперед. Тому ми намагаємося робити все можливе, щоб ці спортивні змагання продовжувати, щоб молоде покоління розвивалося.
Спорт та спортивні першості – чудовий та дієвий спосіб відволіктись від похмурої дійсності військового часу. Кривий Ріг за сприяння Ради оборони міста та міської влади повсякчас стає місцем проведення як міських, так і обласних та всеукраїнських змагань із різних видів спорту. Адже спортсмени повинні підтримувати свою форму і досягати нових висот.
Саме головне – це треба подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість проводити як міські, так і обласні, так і всеукраїнські змагання. З початку року в нашому місті вже проведено за сьогодні вже дванадцять обласні змагання. На тій неділі проводили в суботу змагання по армреслінгу, сьогодні по боксу. Цим показуємо, що наше місто фортеця живе, що піднімає дух нашим дітям, нашому населенню, що спортивне життя в нашому місті, незважаючи на воєнний період, воєнний час, продовжується.
Протягом трьох днів поважна колегія суддів має визначити кращих з кращих боксерів в своїх вагових та вікових категоріях. Вже в подальшому вони візьмуть безпосередню участь у всеукраїнській першості на Буковині на початку листопада. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.